У нас масляні компресори, а це у нас які компресори?
Безмасляні?
Безмасляні? Такі бувають взагалі?
Да. Да, бувають.
І що, як вони працюють?
А, до речі, новинка. Це новинка і дуже крута новинка, яка просто залетіла на наш ринок, ринок продажу в компресорів. А, чому? Тому що максимально тихі, максимально продуктивні, а, ще й класно виглядають, да?
Ну, чорні, ну, стиль, стиль, як мій велосипед.
Червоно, червоно-чорний.
Червоно-чорні. <clears throat> Ну, давай, ось чому?
А,
Чому треба вибрати безмасляний компресор?
а, ну, я вже назвав ці критерії. Продуктивність. Найперше, це продуктивність.
А чому так?
Е, тому що, дивися, якщо ми дивимося на масляний компресор, але це ми не принижуємо масляний компресор, вони, до речі, дуже круті, максимально е, надійні е, і, ну, знаєш, е, провірені часом.
Угу.
Але технології, да, не стоять на місці.
Але технології не стоять на місці, да?
Якщо ми беремо столітровий компресор, то е, масляний буде мати два поршні, а цей буде мати шість.
Угу.
Як ти думаєш, продуктивність?
Так, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Як ти думаєш, продуктивність підніметься?
Ну, я думаю, точно підніметься.
Я думаю, теж підніметься. До речі, дуже крута функція. Дивись, тут є такий екран управління. Да?
Угу.
Можемо включити одну головку, другу і третю.
Угу. Тобто, щоб він і шумів менше, я так розумію.
Да, або якщо не потрібно, знаєш, там дуже великий об'єм робіт використовувати цим компресором, ми можемо працювати на одній ось цій головці, на двох поршнях. Да?
Угу.
А якщо, ну, треба величезний об'єм, то можна одразу включити три. Е, дуже крута річ, ми маємо ці компресори від трьох літрів.
А ну, покажи, підніми. Три літри і все рівно два циліндри.
Дивись, на два,
Ну, це дуже круто.
два циліндри, три літри. Да?
Угу.
Представляєш, що він витворяє, да?
І оте величеньке
І далі машина часу, ось ця, ось ця машина часу тут представлена двісті вісімдесят літрів, двісті вісімдесят літрів, шість, дванадцять циліндрів і шість голов має.
на дванадцять циліндрів. Ну, це взагалі гігант нашого магазину, да?
Гігант, да. А, хто ще не знав, що ми маємо такі компресори, запрошуємо вас в магазин на вулицю Сім'ї Кульженків, чотирнадцять, в компанію Grand Instrument.